Отже, вітаю всіх глядачів. Дякую, що ви разом із нами. Це проєкт «Тренди дня». В ньому ми обговорюємо найцікавіше, найважливіше дня сьогоднішнього. І цей тренд, який будемо обговорювати, певно, що буде цікавити усіх користувачів соцмереж та й не тільки соцмереж, а й мешканців планети Земля ще довго, адже це дебати, які відбулися напередодні, дебати між кандидатами у президенти Сполучених Штатів Камалою Гарріс та Дональдом Трампом. Обговорювати цю цікаву тему буду із Богданом Ференсом, експертом-міжнародником, кандидатом політичних наук. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Дякую, що знайшли час і можливість долучитися до цього обговорення. Ну і перше, мабуть, ви таке запитання отримали вже неодноразово. Чи є серед цих двох претендентів на президентський пост Сполучених Штатів у цих дебатах переможець явний і чи є в них явний лузер?
Я думаю, що такої явності, наприклад, не прослідковувалось. Якщо порівнювати з дебатами пана Байдена і пана Трампа, там було всім зрозуміло, включно з прихильниками демократичної партії, що ті дебати були точно не на користь пана Байдена. Водночас щодо дебатів, які відбулися буквально нещодавно між пані Харріс і паном Трампом, то тут, в принципі, думки розділились. Я думаю, для прибічників Трампа це були дебати, в яких Трамп був досить очікуваний, нічого нового, хоча я допускав, тобто я так прогнозував, що, можливо, Трамп видозмінить дещо свою тактику щодо дебатів у відношенні до пані Гарріс, тому що всі очікували такої досить агресивної поведінки, персоніфікованої комунікації, а Трамп міг, в принципі, можливо, дещо бути іншим, але він або його політтехнологи, радники вирішили, що все ж таки не варто перед вже самими виборами, які незабаром там в листопаді відбудуться, щось змінювати. І ми побачили, хто слідкував, або американці також, Трампа звичного для таких форматів політичних дискусій. Для пані Харріс, я думаю, це були досить вдалі дебати, тому що вперше вона у новій ролі з'явилася, і це допомогло мобілізувати електорат, який є прибічником демократичної партії, тобто такий нова хвиля деякої впевненості з'явилася, що є визначеність, що цей досить складний проміжок невизначеності подолали в демократичній партії, коли ще не було зрозуміло, чи пан Байден все ж таки вже не буде балотуватися президента, а хто буде, якщо не пан Байден. Тобто ця невизначеність, вона негативно впливала на демократичного виборця, партію, на виборця, який прихильником є демократичної партії. Зараз вже ситуація більш зрозуміла. Тому пані Гарріс намагалася також фокус і акценти робити на своїх сильних козирях, назвемо це так, це жіноче лідерство, це фокус на меншинах, це на ліберальних цінностях, це на певних результатах і здобутках в рамках адміністрації пана Байдена щодо там подолання безробіття, інфраструктурних проєктів. Тому фокус був, власне, на цьому. Для нас, для українців, важливим було якраз спостереження за міжнародною тематикою, особливо контекст російсько-української війни. І тут також, ну, так скажемо, наповненості особливо не було, чогось нового також, але кандидати, звісно, були досить розрізнені в своїх позиціях, в баченні щодо завершення російсько-української війни. Там Трамп звинувачував адміністрацію Байдена і пані Гарріс як уособлення цієї адміністрації в бездіяльності. Пані Гарріс закидала Трампу, що якщо б він був президентом, то там вже, мовляв, росіяни були в Києві. Ну, тобто, да, це політичний рівень комунікації, він зосереджений на увагу, він зосереджений на звинувачення, на агресивну таку наступальницьку стратегію, але водночас багато хто зазначав, що наповненості дещо не вистачило, якщо в загальному брати до уваги всі дебати і всю тематику, яка обговорювалася.
А чи могла б пані Камала Гарріс виглядати, звучати, бути кращою на цих дебатах? Чи от цього рівня підготовки і виконання достатньо для того, щоб продемонструвати своєму електорату, що вона готова перемагати Трампа і готова бути президентом, президенткою Сполучених Штатів, і продемонструвати електорату противника, що вона серйозно налаштована, ну і готова змагатися і змагатися до кінця?
Завжди можна бути кращим, це як у спорті, знаєте, тобто ти досягаєш результатів, але можеш більше подекуди. Тому, на мою думку, в принципі, завдання мінімум досягнуто командою пані Гарріс. Це дійсно вже нова роль, і її поведінка була важливою з огляду на конкурента пана Трампа, який, ну, такий динозавр американської політики вже своїм минулим бекграундом там в бізнесі, вже з досвідом президентства, ну, тобто досвідчений важковаговик.
Угу.
Пані Харріс, вона вже також в вищій лізі політичній після того, як була призначена, да, віце-президенткою. Водночас новій цій ролі безпосередньо потрібно було все ж таки заявити про себе. І в дебатах дві ключових задачі. Перша задача – це мобілізація і переконання свого електорату, що, мовляв, я ваш кандидат, і от дивіться, як я виглядаю, про що я комунікую, що я обіцяю.
А друга ключова задача – це все ж таки достукатися до тієї частини електорату американських громадян, які вагаються, які, можливо, ще не зацікавлені, не визначили, з якого голосувати. От, власне, це ключовий посил і бажання штабів кандидатів достукатись до цих американців, які ще вагаються. Тому що ми бачимо по рейтингах, по замірах, тобто плече в плече поки що плюс-мінус кандидати йдуть. І боротьба буде за ті штати, які вагаються, або в яких також такі результати будуть досить схожими. От, власне, дебати допомагають як елемент неодмінної політичної культури США мобілізувати підтримку, запустити ще краще, наприклад, там волонтерську діяльність, роботу на своїй кампанії інформаційній, ну і в той же час, можливо, достукатись до тих, хто вагається.
Цікаву думку, ви згадали про динозаврів, і цікаву думку в своєму огляді на ці дебати висловив журналіст Віталій Портніков. Він сказав, що приблизно, процитую, що на фоні Камали Гарріс Дональд Трамп виглядає старим приблизно так само і неенергійним, приблизно так само, як Дональд Трамп виглядав порівняно молодшим і енергійним, коли дебатував із тодішнім кандидатом у президенти і нинішнім президентом Джозефом Байденом. Чи резонує з вами таке порівняння? Чи дійсно Дональд Трамп на фоні Камали Гарріс ну зовсім постарів? І тут уже можна порівнювати його не тільки фактичний вік, але і не тільки біологічний, а й, так би мовити, соціальний вік із віком Джо Байдена.
Я не впевнений, що це максимально резонує, тому що це в залежності на кого враження справляє, наприклад, пан Трамп. Якщо говорити про його ядерний електорат, про прибічників республіканської партії, ну я не помічаю, що там є таке розчарування, мовляв, Трамп старий, неенергійний, тобто навпаки. І тут все ж таки різниця є в поведінці, ще в здатності фізіологічній, якщо порівнювати його з паном Байденом, ну і різниця, певно, у віці є невелика, але все ж таки є. Але якщо дійсно з точки зору такого ліберального погляду і незалежності від національності, чи це американці, чи це українці, чи це хтось інший з якоїсь країни, то, звісно, відчувалася різниця в поколіннях. Дійсно, пані Харріс молодша набагато, більш енергійніша, але Трамп у його віковій категорії, він також ще той крепкий горішок, скажімо так, тому тут, ну, так скажемо, використовувати такі ж самі інструменти, які використовувала команда Трампа проти Байдена, хоча намагаються у демократичній партії, вони не так будуть спрацьовувати проти Трампа, наприклад, щодо віку, як це спрацьовувало проти Байдена.
Мені взагалі здалося, що Дональд Трамп навмисне чи підсвідомо уникає зорового контакту і уникає, взагалі ігнорував Камалу Гарріс протягом усіх дебатів. Він звертався до ведучих, відповідаючи на її запитання, та й відповідати на запитання не дуже хотів. І це мені здалося доволі слабкою тактикою. Можливо, таким чином він хотів продемонструвати свою силу таким ігноруванням, але вдалося це дуже слабко, і мені тут пригадалося битва поглядів перед поєдинком, вже безпосередньо перед поєдинком Олександра Усика і Тайсона Ф'юрі. Тайсон Ф'юрі намагався зробити приблизно те саме, він уникав поглядів, він не подивився Олександру Усику в очі, і тоді стало зрозуміло, що Тайсон Ф'юрі просто погано підготувався до цього бою. Можливо, ментально, можливо, фізично, можливо, не спрацювала його передбойова стратегія, але він погано підготувався і він боїться. Мені здається, що те саме відбувається зараз із Дональдом Трампом. Зрештою, він така сама людина, як і інші, і страх йому теж може бути знайомий. Ще хотів запитати ваші думки стосовно підтримки зірок обох кандидатів. Тут ми бачимо, що одразу після цих дебатів Камалу Гарріс підтримала Тейлор Свіфт, дуже відома кантрі-співачка, сьогодні це вже поп-співачка, у якої шалена аудиторія не тільки в Сполучених Штатах, а й по всій земній кулі. Вона надзвичайно популярна. А от головним медійним рупором і головною такою підтримкою Дональда Трампа був, є, і я так розумію, що залишається, попри не дуже вдалі дебати, мільярдер, власник Тесли, <laughs> вилетіло ім'я, це ж треба.
Маск, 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 да, наш Маск, чи не наш Маск, тут не зрозуміло, да?
<laughs> Ілон Маск, так, просто вилетіло ім'я. Так. Так, от з чим пов'язане таке порівняння? Тут є і гендерна диференціація, і вікова диференціація, і певно, що культурна диференціація. Чи можна вважати це абсолютно точною кореляцією і, знаєте, таким відображенням електоратів обох кандидатів?
Дійсно так, частково це є відображенням настроїв, тобто або вподобань прибічників тих чи інших політичних партій, але знову ж таки не на 100%. Це перше. Відрефлексую досить вдалий приклад з спортом, з боксом, тому що я завжди кажу, дебати, політика – це щось в аналогії також з спортом, там битва поглядів, дійсно, як хто вміє донести свою комунікацію, вдало публічні виступи, також харизма важлива, переконливість. Ну і от такі елементи, прийоми, які застосовуються лідерами, причому не лише в дебатах. Я чогось згадав Путіна, який, наприклад, коли Навальний був ще живий, він ніколи не згадував його прізвище, до речі, так? Це також такий хід, КГБістський, я б сказав, який також, ну, тобто застосовувався умисно для того, щоб, так скажемо, принизити, не ставити на один рівень свого політичного опонента.
Угу.
Тому для важковаговиків, політиків, особливо з такими автократичними, більше ухилами, існують інструменти, які вони застосовують в контексті показати свій рівень там або своє відношення до там політичного опонента. Це перше. Щодо генерацій електоральних і вподобань, я думаю, молодший виборець в США, він, звісно, буде голосувати за демократичну партію переважно. Хоча важливо розуміти, звідки цей молодий виборець. Якщо це там університети, великі міста, то так. Скоріше за все, це прибічники демократичної партії традиційно. А якщо це глибинка американська, досить така традиціоналістсько-консервативна середовище, то там, скоріш за все, буде популярний Трамп навіть серед молоді, можливо. Тому що Трамп і його штаб використовують також агресивну комунікацію. Кому цікаво, підписуйтесь на канали обох кандидатів і в Тіктоці, там, і в різних інших мережах, в Інстаграмі, яка якраз спрямована на алгоритми. І, до речі, праві, правопопулістичні зараз лідери і політичні сили, зокрема в Європі, отримують все більшу підтримку серед молоді, що є досить таким незвичним і потребує ще більшого, кращого дослідження, чому якраз алгоритми соціальних мереж заряджаються більше на таку агресивну комунікацію, яка притаманна правим правопопулістським політичним силам.
Угу.
Щодо селебритіс, ну, завжди ключову роль відіграють селебритіс в політичних кампаніях не лише в США. Тейлор Свіфт є такою іконою для США насамперед. Для нас це не зовсім зрозуміло, там навіть можна подивитися роз'яснення деякі в Ютубі, чому це так, в чому її феномен популярність. Але, зокрема, це сильний аргумент дійсно для пані Гарріс, коли там публічно вона її підтримала, тому що це реально мільйони, сотні мільйонів прихильників. Не означає, що всі вони підуть на вибори, проголосують, але, в принципі, це серйозний аргумент. Пан Трамп використовує також селебритіс, не знаю, там купляє він їх, не купляє, скоріш за все, це комерція, звісно.
Угу.
Але в нього багато реп-виконавців, відомих також, які орієнтуються на не лише білих американців, але й на темношкірих, до речі. Тобто це би на мексиканців, це або з мексиканським походженням. Тобто це такі також багатоходівки, які застосовуються штабами, особливо коли є фінанси, ресурси, тобто вони там навіть пісні про Трампа складають, кліпи знімають. Знову ж, кому цікаво, просто подивіться, прослідкуйте. Битва за селебритіс – це також невід'ємна складова американських політичних перегонів.
Ну що ж, наскільки я розумію, трохи більше 50 днів, 54 залишається до виборів президента Сполучених Штатів. Це не так уже й багато, дуже цікаво спостерігати за передвиборчою кампанією і, зрештою, цікаво, згідно соціології, буде дізнатися, хто ж переміг. Моя інтуїція мені підказує, що пані Камала Гарріс точно не програла. Вам, пане Богдане, дякую, що знайшли час і можливість поспілкуватися. Дякую за ваші роз'яснення. Вас, глядачі, закликаю підписуватися на наш YouTube, на наші соціальні мережі. У нас завжди цікаво та актуально. Богдан Ференс, експерт-міжнародник, кандидат політичних наук. Спасибі.